Дорогі друзі, дуже радий вітати вас усіх від імені факультету образотворчого мистецтва і дизайну і з Днем університету. Університет Грінченка – це унікальне явище. Ми – це обличчя Києва, ми – це обличчя України. Маса факультетів, маса студентів, інноваційні рішення і мистецькі проекти. Від імені свого факультету хочу сказати, що дійсно ми впливаємо на обличчя Києва, на дизайн, на виставкові проекти. Наша галерея імені Огнев'юка дійсно вона стала таким центром, куди збігаються люди з усього Києва подивитися на сучасні виставкові проекти. В цей день хочеться всім нам побажати якнайкращого всього. Головне – миру, щастя, і ми будемо впевнені, що саме наші студенти стануть тими, хто закріпить нашу перемогу і продовжить справу України, українського мистецтва на віки.